Ті є ті, хто справді віддалися студентському життю, хто зуміли досягти в науці, в знаннях, в громадських діях.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, сумлінне ставлення до виконання доручень, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету дошкільної початкової освіти Кучеренко Ірині.
Активна учасниця культурного життя університету, учасник хореографічного колективу, відстоювала честь університету на обласному та всеукраїнських рівнях.
За вагомі досягнення в навчанні та науковій роботі, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Запрошуємо до нагородження студентку факультету дошкільної початкової освіти Вікторію Рожнову.
Вікторія – відмінниця навчання, староста групи, призер всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт.
Подяка оголошується студентці факультету дошкільної початкової освіти за вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, сумлінне ставлення до виконаних до виконання доручень, активну громадську позицію в житті факультету та університету Анастасії Галагудіній.
Засновниця рок-гурта в місті Глухові, автор і виконавець своїх власних пісень, активна учасниця культурного життя університету, неодноразовий призер конкурсів різних рівнів.
Запрошуємо до нагородження студентку факультету дошкільної початкової освіти Альону Мальченко.
Ініціативна дівчина-вишиванка, організатор неодноразових авторських виставок.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, сумлінне ставлення до виконання доручень, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету дошкільної початкової освіти Олександрі Шелудько.
Олександра – активна учасниця культурного життя університету, популяризатор руху Jump Style в нашому місті.
Запрошуємо до нагородження студента факультету дошкільної початкової освіти Артема Безуглого.
Активний, харизматичний володар титулу «Містер університету дві тисячі чотирнадцять». Перспективний, відомий всьому місту гравець ка ве ен.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, сумлінне ставлення до виконання доручень, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету дошкільної початкової освіти Тетяні Дмитрієвій.
Активній учасниці культурного життя університету, керівник хореографічної студії «Арт-С».
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студенту факультету дошкільної початкової освіти Овчиннікову Василю.
Студент, який має успіхи не тільки в навчанні, але й в конкурсі грі ка ве ен.
За вагомі досягнення в науковій роботі, цілеспрямованість, сумлінне ставлення до виконання доручень, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету дошкільної початкової освіти Тамілі Черевищенко.
Староста групи, голова студентського самоврядування в гуртожитку, активна, творча, учасник міжнародного конкурсу наукових робіт «Науковий дебют дві тисячі тринадцять».
За вагомі досягнення в навчанні та науковій роботі, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету дошкільної початкової освіти Інні Макаренко.
Студентка, яка відома в стінах нашого університету як юний перспективний науковець.
За вагомі досягнення в навчальній та науковій роботі, цілеспрямованість та активну громадську позицію в житті факультету та університету. Запрошуємо до нагородження студентку факультету дошкільної початкової освіти Ірину Талан.
Перспективне майбутнє наукової площини нашої країни, яка має вагомі здобутки в науковій роботі.
Не менш приємно за вагомі досягнення в навчальній та громадській роботі відзначити студ... подякою студентку факультету дошкільної початкової освіти Наталію Чичкан.
Активна учасниця реалізації громадських ініціатив, сумлінно виконувала профспілкові доручення.
Запрошуємо до нагородження студентку факультету дошкільної початкової освіти Юлію Береговець.
Студентка, яка відзначилася великим організаційним вкладом у справу розвитку самоврядування в університеті. Дівчина, яка вирізняється з-поміж всіх активною громадською позицією.
Запрошуємо до нагородження за вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету, студентку факультету педагогіки і психології Марію Барсуковську.
Неодноразова учасниця конкурсу «Психолог університету».
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету педагогіки і психології Ірині Борисоновій.
Активна учасниця конкурсів краси та талантів в університеті. Відома та успішна вокалістка в колективах нашого університету і місті Глухові.
Подяка оголошується студенту факультету педагогіки і психології Івану Харину.
Один із найактивніших та найхаризматичніших учасників різноманітних конкурсів студентської творчості в стінах нашої Альма-Матер.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету педагогіки і психології Тетяні Леваді.
Ініціативний та активний діяч на факультеті та власній групі. Відома як вокалістка, яка входить до складу ансамблів не тільки в межах нашого університету, а й будинків культури.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету технологічної професійної освіти Тетяні Паук.
Активний діяч самоврядування, культурно-масової діяльності на факультеті і в університеті, член студентського парламенту.
Запрошуємо до нагородження студента факультету технологічної професійної освіти Дмитра Огієнка.
Лауреат конкурсу студентської творчості «Студентська весна дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
За вагомі досягнення в навчальній, науковій та культурно-масовій роботі подяка оголошується студенту факультету технологічної професійної освіти Євгену Єрмоленку.
Ініціативний студент, відмінник навчання, неодноразовий губернаторський стипендіат.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подякою нагороджується студент факультету технологічної професійної освіти Артем Шлопак.
Володар титулу віце-містер університету дві тисячі тринадцятого року, відомий вокаліст, активний діяч.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студенту факультету технологічної професійної освіти Павлу Литовченку. Запрошуємо до нагородження студентку факультету технологічної, студента факультету технологічної професійної освіти за вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, цілеспрямованість, активну громадську і життєву позицію в університеті та на факультеті студент факультету технологічної професійної освіти Олександр Ілюченко.
Учасник міжнародного фестивалю семінару конкурсу «Артек дві тисячі чотирнадцять», відомий КВНщик та жартівник.
Запрошуємо до нагородження студентку факультету технологічної професійної освіти Анастасію Славченко.
Активна учасниця громадського життя факультету та університету.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка висловлюється студентці Навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Марині Янчук.
Володарка титулу віце-міс університету дві тисячі чотирнадцять. Харизматична, відома за межами нашого університету вокалістка, учасниця ігор ка ве ен.
Подяка висловлюється студенту Навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Андрію Кудименку.
Один із фундаторів студентського самоврядування, талановитий оратор, діяч, громадський та політичний відмінник навчання.
Не менш приємно сьогодні вручати подяку за вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок в розвиток молодіжного руху, активну громадську позицію в житті факультету та університету, студентці магістранці Навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Вікторії Донцовій.
Активний діяч культурно-масового руху нашого університету.
Запрошуємо до нагородження студентку Навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Аллу Зеленецьку.
Володарка титулу віце-міс університету дві тисячі дванадцятого року. Відома поетеса, Учасниця та лауреат конкурсів та олімпіад обласного та всеукраїнського рівня, губернаторський стипендіат.
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, активну громадську позицію в житті інституту та університету подяка оголошується студенту навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Артему Турчину.
Людина, яка прокладає собі перспективні шляхи у письменницькій діяльності і обов'язково напише про наш університет цікавий роман.
Запрошуємо до нагородження студента навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Олександра Бірюка.
Учасник вокальної студії «Фолк Світлиця», відомий вокаліст,
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Юлії Гуриненко.
один з організаторів групи, успішний фотограф та арт-оформитель заходів.
Запрошуємо до нагородження студентку навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Анастасію Лагоду.
Володарка титулу «Віце-міс університету дві тисячі одинадцятого року», учасниця хореографічної студії «Вірджиніті».
За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студенту навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Юлію Краснянському.
Культурно-масовий діяч рідного факультету, активний учасник вокальної студії «Фолк Світлиця» молодіжного центру виховного відділу.
Запрошуємо до нагородження студентку навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Юлію Баркову. Відмінниця навчання, на відмінно захистила дипломну роботу, присвячує свій науковий пошук дослідженню актуальних проблем романо-германської філології. За відмінні успіхи у навчанні, успіхи вагомі в науковій роботі, особистий внесок у розвиток молодіжного руху, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці навчально-наукового інституту гуманітарної освіти Анні Мінтус. За вагомі досягнення в навчанні та науковій роботі висловлюємо подяку студентці факультету природничої фізико-математичної освіти Наталії Нечай.
Дівчина, яка славиться своїми науковими досягненнями, сумлінно виконувала громадські доручення на факультеті та в межах університету.
Запрошуємо до нагородження студентку факультету природничої фізико-математичної освіти Наталію Рибалко.
Володарка незвичайного організаторського таланту сумлінно виконувала профспілкові доручення.
Надзвичайно приємно сьогодні відзначити подякою студентку, яка вклала всю свою діяльність, серце і душу в становлення і розвиток молодіжної політики нашого університету. Студентський ректор, переможець всеукраїнських олімпіад з політології і інших дисциплін, відмінниця навчання, активний учасник громадської роботи в університеті, студентка факультету природничої фізико-математичної освіти Ліана Мілка. Популяризатор культурно-масового руху на факультеті та в університеті. Людина, яка віддалася повністю служінню дітям і вже декілька років поспіль працює педагогом-організатором в центрі, дитячому центрі відпочинку «Молода гвардія», студентка факультету природничої фізико-математичної освіти Анна Ступкіна. За вагомі досягнення в культурно-масовій роботі, особистий внесок в розвиток молодіжного руху, цілеспрямованість, активну громадську позицію в житті факультету та університету. Подяка оголошується студентці факультету природничої та фізико-математичної освіти Наталії Шаман.
Активна учасниця хореографічних колективів нашого університету, учасниця конкурсів краси та талантів, міс університету та студміс. Гостинність – вирішальний український козир, можливість плекати почуття міцної дружби, життєво важливих мереж, запорука мати руку допомоги. Гості в хаті, сонце.